Це повнозв'язні нейронні мережі. Е, <clears throat> Навіщо воно потрібно? Воно потрібно для розділення складних нелінійних е, границь е, класів або складних нелінійних м, послідовностей. Так? Тут ви бачите два набори даних, червоні і зелені точки, розділені е, якоюсь такою границею, ну, для якої складно буде підібрати функцію. Е, Відповідно, повнозв'язні нейронні мережі складаються з нейронів, які між собою повні, пов, зв'язані. Кожен нейрон попереднього шару зв'язаний з усіма нейронами наступного шару. Звідси назва повнозв'язні. Так. М, Ну, і відповідно, кількість вхідних даних. е, Вхідний шар відповідає за кількість вхідних даних, вихідний шар відповідає за кількість результатів, які передбачає модель. Е, На даному прикладі ваша нейронна мережа має три параметри вхідних і два вихідних. Наприклад, вона передбачає два якихось класи. Е, За що відповідає кількість е, прихованих шарів та кількість нейронів в прихованих шарах? На- Вони відповідають за те, наскільки підознак декомпонуються ваші вхідні дані та як вони рекомбінуються між собою у нові ознаки е, для того, щоб краще або гірше, якщо ми досягнемо оверфіту, передбачити ваші вихідні дані. Загальне правило каже про те, що чим більше ми створюємо прихованих шарів, тим більшу варіативність має дана модель, тим більш складні дані вона має, може описувати. Чи нам це потрібно, чи ні, це зовсім інше питання. Інколи нам це потрібно, інколи ні. Як ви можете це зрозуміти? В процесі експерименту з вашими даними. Якщо модель андерфітається, вам треба складніша модель. Якщо модель е, оверфітається, то вам потрібна простіша модель. Тут ви бачите основні компоненти нейронних мереж. Одразу скажу, що нейронна мережа – це просто множення матриць. Е, Тут ви бачите матрицю е, вхідних е, параметрів, функції активації і матрицю е, ваг, які вивчаються за допомогою градієнтного спуску. Е, Про біологічний нейрон я вам розповідав. Е, Відповідно, тут оця сума плюс bias, функція активації і на вихід з нейронної мережі, в да- в вашому випадку на оці от нейрони, е, буде подана певна функція активації, в яку параметром надійде сума добутків е, всіх ваг та всіх параметрів нейронної мережі плюс bias.
Функціями активації е, можливо, може, може бути багато, ви можете придумати свою функцію активації. Класичними є лінійна, логістична та гіперболічний тангенс. Історично науковці почали з гіперболічного тангенсу, вона була досить чутлива, але важка для розрахунків, тому що перша похідна, а тим більше друга похідна, мала складний вигляд. Тому з часом науковці перейшли до простішого підходу, це логістична або сигмоїда. Тут ви бачите її похідна, вона простіша. Ну, зараз всі працюють там з якимось ReLU.
А можна питання?
Навчання нейрон. Так.
А підкажіть, як ми визначаємо, який, яку функцію активації використовувати не в останньому вихідному слої? Ми сигмоїду завжди використовуємо?
Підбором.
Чи...
Значить, на, на Deep Learning дуже довго ругалися, тому що воно під собою не має чіткої єдиної теорії, тому ем, тут вашим, е, вашими помічниками є ваша інтуїція та досвід. Ем, наприклад, чим більш нелінійну функцію, так ви собі, наприклад, там ReLU, вона втрачає негативну частину, так? І, тобто вона є не дуже чутливою, так? І вам тут треба тримати баланс між складністю розрахунків, так? Тому що вона дешева для розрахунку, але має невелику чутливість, так? Тому що втрачає цю негативну частину. І, ну, тут питання до вас, чи, чи вам потрібна ця негативна частина, чи ви швидше, тобто, чи ви чи будете гратися ви з функцією активації, чи ви просто дасте ще більше там нейронів, які е, так чи інакше знайдуть там ті ознаки, які потрібно було знайти.
То ми методом підбору в цілому.
Значить, так.
Угу. Добре, дякую.
Так, всі беруть ReLU як першу, як першу спробу і далі е, або збільшують, зменшують кількість шарів, або пробують підібрати функцію активації, або змінюють е, алгоритми оптимізації. Ну, там також треба розуміти, що ви змінюєте, навіщо і який результат ви хочете отримати. Е, так, значить, навчання нейронних мереж складається з двох етапів. Це forward propagation і backward propagation. Forward propagation, судячи з назви, так, це пряме поширення сигналу, в ньому поетапно всі параметри всіх шарів множаться на ваги, додаються в нейронах, і далі вихідний сигнал з кожного нейрону таким самим чином множиться на ваги наступного шару, додаються і передаються в функцію активації. Останнім кроком є передбачення того значення, яке ви <clears throat> намагаєтеся е, змоделювати. Так? І таке передбачення відбувається завжди спочатку forward propagation. Так, це, ну, бачите, це множення матриць. Це множення матриць вхідних даних на множення матриць ваг.
Е, І далі backward propagation. Е, Backward propagation починається, коли ви дійшли до останнього шару вашої нейронної мережі, порахували так звані передбачувані значення. Ем, н- Тепер навіщо вам мітки? Для того, щоб мітки, ось там наведений приклад, там якась справжня мітка була вісімсот, а ми передбачили п'ятсот. Ви відняли від справжньої мітки те, що ви передбачили. Ну, тут квадрат піднесено, тому що це квадратична е, функція різниці, і порахували loss. Порахували, наскільки далеко ви зараз знаходитеся від е, бажаної точки передбачень. Так? От, з цього етапу, з цього моменту у вас починається backpropagation. У вас починають ой, chain rule. Коротше, chain rule, якщо спростити, то це просто взяття м, похідної складної функції. Так? Не лякайтеся цієї назви, це американці всім дають складні назви, ви це вчили там в дев'ятому, хто вчився в фізмат ліцеї чи в десятому класі, це похідні е, складних функцій. Тут ви бачите, похідна, наприклад, косинусу складається з похідної е, виразу підфункції та похідної функції. Так, похідна косинуса мінус синус, похідна п'ять ікс мінус п'ять. Тобто за, за цим chain rule похідна косинус п'ять ікс буде мінус, мінус п'ять синус х. Навіщо тепер навіщо вам це треба? Оця от функція втрат — це є функція, так? І ви берете її першу похідну. Так, в цій першій похідній е, ви виражаєте функції оцих ваг е, останнього шару функціями ваг попереднього шару. Так. І оцей вираз присвоюєте тепер оцьо, оцим от нейроном. І далі робите ще один. Ще раз берете похідні, тільки ваги останнього шару заміщаєте вагами першого шару, внаслідок того, що ви взяли похідну по вагах першого шару. А коли ви маєте ваги, далі ви маєте вирази для обрахунку градієнтів для ось цього шару і ось цього шару, так? Е, але ви також знаєте, чому дорівнює градієнт ось цього шару, а він дорівнює цій помилці. Е, ви маєте рівняння, бачите? Ось ми, ми порахували, що помилка дев'яносто тисяч. Ми знаємо це експериментально. Так? Ми тільки що побачили, наскільки від лейблу е, відходить predict. Так. Але тепер у нас є рівняння, бачите? Рівняння, в якому е, форму, фігурують ваги і фігурує якесь значення, і ми можемо порахувати ці ваги. Все. Ось в цьому весь секрет, навіщо нам ті мітки, навіщо нам цей loss, щоб скласти рівняння і вирішити градієнти. Градієнти, ми знайдемо, вірніше, не ваги, а ми знайдемо їх градієнти. Градієнти – це наскільки треба змінити ці ваги, щоб вийти ось тут був нуль. А ми хочемо нуль. Бо якщо коли у нас тут буде помилка нуль, тоді наші передбачення будуть точні. От. Так що оце спосіб, яким ми все це рахуємо. Ми рахуємо попередні ваги мінус коефіцієнт е, ну, швидкості навчання на градієнт цих ваг. І оновлюємо всі ваги. І таким чином ми рахуємо м, ваш, е, ваші ваги ітеративно. Ну, ви в перший раз не згадаєте, і в другу епоху теж навряд згадаєте, але з часом воно сходиться до якихось м, приємних приємних значень. Далі е, є всякі трюки для того, щоб уникнути overfit а, це dropout, це там на епоху виключення набору ваг. Е, далі ми розглянемо імплементацію. Наприклад, ось ви в PyTorch, як написати найпростішу нейронну мережу, ви задаєте кількість вхідних даних, кількість вихідних е, і кількість hidden layer. Це у вас буде нейронка з трьох шарів, приблизно така, як показана на слайдах. Е, ви описуєте, у вас ваги — це параметри, bias и — це параметри, ви всі їх описуєте як параметри. Е, потребує градієнту, це значить, для нього буде розрахований PyTorch градієнт. Потім просто записуєте їх в, е, в вектор, так, або в array, е, описуєте функцію активації, це ReLU, відповідно, це більше значення між тим, що у вас прийшло, і нулем. Так воно або нуль видає, або лінійне значення, яке прийшло на вхід. Далі описуєте вашу нейронну мережу. У вас є якісь е, на вхід параметри, які прийшли, і далі ви вхідні ваші параметри, ну, тут їх просто транспонували, взяли, множите на ваш набір матриць першого рівня ваги, додаєте bias, і далі ті результати з першого рівня множите на ваги другого рівня і додаєте bias. Ось дивіться, це те, що у вас було. Ось у вас перший рівень, на, на ваги множите, потім знаходите їх результати, множите на ваги другого рівня і знаходите ваш е, Y predict, який далі порівнюєте з <coughs> порівнюєте з вашим результатом. Описуєте функцію втрат, cross-entropy, cross-entropy loss, це для мультикласової е, класифікації, чи можна бінарну класифікацію під це підтасувати. Е, описуєте ваші гіперпараметри, кількість епох, це десять епох ви зробите, і learning rate на нуль цілих одна десята, це якісь початкові guess и. І берете алгоритм оптимізації, який е, допоможе вам порахувати градієнти. Е, далі робите тренування, плотаєте це тренування на графіку, бачите, як падає ваш тренувальний loss, це те, що ви хотіли побачити, росте точність на тренувальних даних і росте на тестових даних, що дуже важливо. Так, ось тут у вас трапилось що? Тут у вас трапився overfit, тому надалі вам треба буде <clears throat> цю нейронку покращувати. Вам треба буде її спрощувати, бо вона занадто складна, оверфітнулась. І тут ви можете подивитися, як у вас Відбуваються передбачення, це правильні передбачення, там ще є неправильні передбачення. Е, Відповідно, є різні функції активації, <clears throat> про які ми, можливо, поговоримо наступного разу. Так, на даному етапі лекція закінчилася. Е, У вас